І здорово, шибайголи! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде на обзорчику цей набор з серії LEGO Hidden Side. Hidden Side перекладається, по-моєму, що як скрита сторона, чи що. Коротше, мій рівень англійського він не сильно класний, але наборчик цей ми зацінимо. На жаль, коробки в мене не збереглося. Збереглося тільки ось цей кусочок макулатури, такого паперчику. Шкода, що не туалетного, хоча можна перевірити. Інструкція нічим не цікава. Помаленьку складаємо, кайфуємо. Перелічення всіх деталей. Тут бам-бам-бам. Тут скачайте відеогру з Play Market. Угу, да, вже ж таки, біжу і падаю. Коротше, менше з тим. Давайте ми зацінимо цей офігенний наборчик. Це з першої, можна сказати, з першої серії, бо ж їх випускали два рази, 2 роки підряд. Оце так, як ми маємо прям такий зародок, ні? Вони випустили, попробували, що за серія. Задумка серії сама була непогана. Я купив цей маленький наборчик ще на Україні, коли навчався. Да, я тоді тиждень голодував, але нічого, воно було того варте. Самий маленький наборчик з цієї серії, артикул 70418, лабораторія кого? Коротше, лабораторія оцієї гарячої штучки. Ось цієї от. Давайте з неї почнемо. Глянемо на її принти. Доволі класні принти. Тут маленький Франкенштейн, розова футболочка, фіолетове волосся, класні окуляри. Мені також сподобались ці аксесуари. Телефони, завдяки яким вони ловили привидів, різних монстрів. Доволі непогана задумка, хоча в Monster Fighters з цими місячними каменями мені це більше подобалось. Але менше з тим, у неї тут вже халатик захляпаний, тут і бейджичок, і то сьо. Купу всього вона має, всякі інструменти, колбочки лежать. Доволі така яскрава мініфігурка. Максимально яскрава. Шкода, що я забув її ім'я. Бо я весь час спонтанно знімаю відео, навіть над цим не задумуюсь. По-моєму, що цього чувачка звати Джейк. Він в такому бомбері, з капюшоном білий, кепочка. Така от доволі непогана. Класні чорні штани. Їх можна використати там, де ви тільки захочете. Та й цю фігурку можна використати чи в Lego City, чи там. Ну, що би ви не хотіли придумати, все з нею реально. Ось такий в нього телефон, тут такий синенький привид. Щось трохи смахує на iPhone. Тут, якщо придивитися, навіть видно, що принт чуть-чуть з'їхав сюди. Тут така, бачите, більша прорізь, тут менша. Ну, що ж поробити.
Технології йдуть вперед, а на чомусь економити потрібно. Далі це ми маємо Ель Фуего, чи як його там називали. Така от цікава мініфігурка. Він тут, по-моєму, що він буде. Як це називається, коли одержимий? О, одержимий привидом. Ось таким от чувачком. В нього два вирази обличчя, там тих теж, по-моєму, що по два вирази обличчя, але менше з тим, ми вже це пройшли. В нього вселяється дух, голову ми забираємо. І вони двоє, ну їх взагалі тут троє, там ще якась доволі гарна дівчина є. Але її фігурка в мене є, тільки вона з журналом мені попалася. Але я її сюди не поставив. Ну нічого страшного, він перетвориться на такого от монстра, і вони бігають по всій лабораторії і ловлять його. Ловлять, а потім що вони з ним роблять, я поняття немає. А, також така фігурка привида песика. Спенсер, по-моєму, що назвав, чи як. Доволі цікава деталь. Такий от призрачний пьосик. Ну, доволі непогано. Якщо би тако десь поставив його, то навіть я би і не замітив, що це привид, хоча ось тут по цьому прозорому пластику можна так і щось там приглядітись, що да, це насправді привид. Вже мертва собачка. Давайте ж подивимося на цю дику лабораторію. Що тут крутого є? Тут є багато крутих наклейок, цікавих ніштячків, типу цієї наклеєчки, цього якогось мотора, я не знаю що. Оцієї трубочки з зеленою якоюсь жидкістю, яка подається сюди. Тут класні принти. Ой, кажу, принти, це наклейки, але все одно виглядає класно, ніби якісь плазмові пушки. Тут, бачите, якийсь є такий центр для керування чогось. Тут ми маємо комп'ютер, клавіатуру, камеру, колбочки різні з кислотами чи ще там щось. Навіть 3D-принтер є. Да уж, багата дівчина навіть має 3D-принтер. Можу сказати, що якщо спустити це на деталі, це доволі непогані деталі. Ви получите. Ось з другої сторони ми тут теж щось маємо. Якісь експерименти над людиною, над мозгом нього. Тут мозок заражений чи що? Ну да, кстати, щось тут не так. О, може вона за спиною проводить якісь темні експерименти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ось такий от наборчик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Фух, давно я вже, звісно, наборчики не знімав, бо в мене там деякі були питання, які треба було вирішити, і то, що все не вирішив. Надіюсь, сьогодні я вже все це повирішаю і вже буду жити спокійно і далі собі буду знімати відео. Да уж. Тому підписуйтесь на канал, розказуйте друзям, ставте лайки. Бо я вже хочу дуже сильно підключити монетизацію. Я не хочу працювати на двох роботах. Скажу вам так. Тому покеда, братва.